Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо зараз про заяви Трампа і не лише про них, а ось, власне, довкола цих заяв, довкола того, що відбувається в геополітиці, різні експерти пишуть і про терміни завершення війни в Україні, або взагалі про те, який у неї може бути розвиток і який може бути тут з неї вихід. Разом із нами на зв'язку Віктор Ягун, директор Агентства реформування сектору безпеки. Пане Вікторе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я.
Розпочинаємо давайте з заяв Трампа. Дуже багато їх було. Там вже і Трамп, і його член його команди Маск так само зробив заяви, і там же навіть телебачення Fox News, яке підтримує Трампа, так само робило різні заяви. Але ми зараз звертаємо увагу на заяви Трампа щодо війни в Україні. Ну, по-перше, чуємо, що вже Трамп розуміє, що за 24 години завершити війну неможливо, каже, за пів року вже можна щось там думати. І ось обраний президент Сполучених Штатів, крім того, заявив, що війна Росії проти України може ще й загостритися в подальшому, але все ж таки ось цей термін протягом 6 місяців, він сподівається, що він її таки завершить. Крім того, він знову вчергове розкритикував тактику чинного президента Сполучених Штатів Джо Байдена в питанні війни в Україні. Власне, в тому, що вона може бути гірша, винен, як він вважає, саме Байден. Як ми можемо розцінювати ці заяви, про що вони свідчать? Чи це свідчить про те, що Трамп десь намагається нас десь залякати, щоб примусити сісти за стіл перемовин? Чи він справді розуміє, що ця війна не така легка, і він, ну, йому доведеться або допомагати Україні, або все ж таки якось домовлятися з Путіним? І тут знову ж таки ми пам'ятаємо, що він неодноразово казав, що він поважав Путіна. Тобто тут у Трампа, якщо домовлятися про завершення війни в Україні, то у нього тут нелегкий вибір. З одного боку, образити Путіна, свого друга та людину, яку він поважає. З іншого боку, якщо він програє війну в Україні, то він втрачає імідж сильної людини у цьому світі. Що ось ці заяви, про що вони нам говорять?
Ні про що вони не говорять. Тому що це заява.
<laughs> Клас.
Це заява політика, який навіть не має жодної посади. Розумієте?
Пане Вікторе, я би з вами погодилась, і дуже багато експертів так говорять.
Ні.
Та зараз продовжимо. Просто я одразу дозвольте уточню. Окей, але все рівно ми розуміємо, що він вже обраний президент. Тобто є вже різниця, коли він був лише кандидатом, а зараз він обраний вже президент. В нього інавгурація ось за кілька тижнів.
Слухайте, ну нічого не зміниться. От він заявив, що він буде перейменовувати Мексиканську затоку. Ну, він Гренландію збирається брати під свій контроль. От як Панама сказала, що починає війну з Америкою за Панамський канал. Ви вірите в те, що буде Панама воювати з Америкою? Чи Америка буде захоплювати територію Панамського каналу? Ну, розумієте, є...
Пане Вікторе, мені б хотілося в це не вірити, але я боюся, що ми можемо десь щось пропустити за тим, що ми звикли так Трампа сприймати.
А я скажу вам, що ми пропускаємо. Ми пропускаємо Конгрес, Сенат, Федеральний суд і взагалі всю політичну систему Америки. Тобто ми всю політичну систему Америки відмітаємо, і у нас є один Трамп, ну ще там десь Маск бігає своїми заявами. Ви зрозумієте, що настільки складна політична структура в Сполучених Штатах, я не знаю, чи ви були в Сполучених Штатах, я там був неодноразово і спілкувався з людьми досить високого рівня, і був і в Конгресі, і в Білому домі був, і в Сенаті був. Розумію, настільки все там, ну, от побудовано зовсім не так, як ми собі уявляємо. І Трамп може говорити що завгодно, що завгодно, що Канада буде 51-м штатом, що Гренландія буде в складі Сполучених Штатів. От запропонувала Америці продати Аляску, тому що, ну, штатам вже невигідно мати свій один штат, який там далеко, а от Канаді зручно, там, що там кордон зразу забрали і все нормально. Ну, розумієте, ну, є абсурдні. Ми зараз ні про що не говоримо. Ми можемо зараз теоретично говорити про те, що от Трамп прийшов до висновку. Так Трамп казав, що війна закінчиться на другий день після 6 листопада, так? Після давайте 21 числа вона не завершиться. І навіть не завершиться через півроку після того, як Трамп прийде до влади. А не завершиться вона по одній простій причині. Путіну не хочеться завершити війну. Тому що він поставив планку, яку перестрибнути не може. Вони самі цю планку собі поставили і самі загнали себе в незрозумілу ситуацію. От всі говорять про мирну угоду з Україною. Мирна угода передбачає, що ми маємо підписати договір про кордони, чи як? Так вони не можуть підписати, Росія не може підписати договір про кордони з Японією з 45-го року і за двох невеличких островців. Ми не збираємося йти шляхом Фінляндії. Фінляндія була зовсім іншій ситуації в 39-му році, коли вона віддала понад 20% своєї території тоді Радянському Союзу. Ну, тому що якщо вірити Конституції Російської Федерації, окупаційні війська бандитської України знаходяться на території Російської Федерації і ведуть, незрозуміло, загарбницьку війну на території Херсонської і Запорізької областей. Ну, Це ж по Конституції знаходиться в їхній. Яким чином? Все, що може зробити Трамп, призупинити гарячу фазу війни. Але чи вона вигідна Україні? Росії вигідна, напевно. Але Росії вигідна вона призупинення цієї гарячої фази війни тільки в тому випадку, коли почнуть знімати санкції. А санкції будуть знімати тільки в тому випадку, коли ну, буде ну, безпека Україні, в чому вона буде полягати? Ну добре, нас не приймають НАТО. Ну так Ізраїль так само не збирається в НАТО. Так дайте нам тоді рівень тої допомоги, який має Ізраїль, Тайвань, Південна Корея, Японія, Австралія, Нова Зеландія. Ну, є безліч країн, які поки що не в НАТО і наразі не збираються в НАТО, але вони мають точно гарантію того, що в разі чогось раптово з'являється авіаносець, який розказує про те, що, ви знаєте, не все так однозначно в цьому світі. Ми ж розуміємо проблеми. От мені сподобався мій близький товариш Дмитро Тузов, опублікував пост в Фейсбуці, де чітко написав: ми ходимо по колу. Ну, всі ж розуміють, що нас, по-перше, не збираються запрошувати, а по-друге, для того, щоб туди вступити, ну, це величезна проблема, навіть не така, як там десь була в Фінляндії чи в Швеції. Тому що якщо не Угорщина, так Словаччина, якщо не Словаччина, то ще якась там країна, Іспанія, да, там скаже: ви знаєте, нам не подобається щось там в Україні. Це на тому фоні, що Чорногорію взяли в НАТО, тому що там нема корупції. Ну, слухайте, от що-що, Чорногорію я дуже добре знаю, де нема корупції. Ну і так далі, знаєте, питань там надзвичайно багато.
Ну от, пане Вікторе, питань справді багато, але основне, мені здається, питання, де в цих всіх заявах, де в цій всій геополітиці, яка зараз вимальовується, в цій турбулентності, де ми? І що нам робити, щоб не потрапити от в цю турбулентність, щоб ми стояли чітко і рівно і міцно на ногах? Що нам зараз робити? І чи ось ці заяви такі контроверсійні, вони якось натякають ще й на те, що буде з Україною, як ви вважаєте?
Дивіться, ми самі собі створюємо проблеми. Чим менше ми будемо звертати увагу на Трампа, і чим більше будемо зосереджуватися на війні, на собі, на єдності, на припиненні дрязг, які просто на рівному місці. От комусь щось не подобається, президент когось послав в ефірі. Та й Бог з ним, ви що, ми тут всім народом його посилаємо, і це нормально. А коли хтось когось посилає, це от щось надзвичайне. Ну, от нам просто нема про що говорити. Або давайте обговорювати проблеми, які, ну, не треба точно обговорювати. У нас є величезна кількість проблем.
на які не треба звертати уваги, а їх треба вирішувати. І у нас є союзники, які, ну, точно нас не покинуть. Тому треба зосереджуватися на внутрішніх проблемах, на єдності і йти вперед. Люблять переможців. І не знаю, якщо комусь щось хочеться дізнатися, візьміть мемуари Маннергейма і почитайте, що відбувалося навколо Фінляндії, і які в неї були союзники, і наскільки ці союзники їм допомогли. Не так багато було союзників. І не такі великі вони мали можливості. Навіть якщо там хтось думає, що Німеччина, там, не знаю, допомогла їм в війні. Ніхто не допомагав. Ну, Швеція добровольцями. Але вони вистояли, вистояли, і зараз Фінляндія там, де вона є. Тому треба сцепити зуби і йти вперед.
Абсолютно. І пам'ятати, що наша майбутня перемога – це відповідальність кожного з нас, тому скріпляємо зуби, допомагаємо Збройним силам України. Але от про те, що нас далі чекає, ми знаємо, що ми, попри все, виборюємо свою незалежність, свою державу. Ми не стали на коліна перед ось цим ворогом, тим не менше, бачимо, що говорять про так звані перемовини, а можливо, десь би припинити це все. І деякі експерти вже прогнозують, а що ж будуть от протягом цього року. І як написав Вашингтон Пост, наразі Україна перебуває під ризиком якраз програти війну, однак погана угода, яка нав'язана Дональдом Трампом, може стати ще гіршим варіантом, адже врегулювання за рахунок території України стане винагородою Путіна і підірве довіру до Сполучених Штатів. Тобто тут, якщо ми раніше чули про перемогу України, про те, що Україні важко, але все рівно вона тримається, зараз чомусь західні ЗМІ дозволяють собі ось робити такі прогнози, і вже нібито, знаєте, нібито вже ця умова укладена. Хоча ми неодноразово наголошуємо, ніяких розмов про Україну без України, і ми свої території не віддамо. Все рівно чомусь західна преса ось малює такі погані варіанти. Давайте спочатку відрефлексуємо на західну пресу, дуже коротко, а потім все ж таки, от чого нам чекати і від чого буде залежати розвиток і завершення війни у цьому році?
Ви знаєте, я перед війною, гарячою фазою війни, і в перші півроку активно спілкувався з іноземними журналістами, які представляли там Іспанію, Францію, Штати, Британію. І коли почав читати те, що вони пишуть, я зрозумів, що я більше з ними не буду спілкуватися. І вони знають про це, і вони вже до мене не звертаються. Ну, тому що, розумієте, ви почитайте, що вони писали в 22-му році, на початку 22-го року, наприкінці 21-го року, їхні прогнози.
Дуже прості. Вони, знаєте, вони зараз питають, от хтось там приїжджає за кордон, і я буваю за кордоном, буваю відряджені, і в тому числі за цю активну фазу війни і в Штатах був, і вони питають, а як ваші там, ну, а чому вони не втекли? А чому парламент до сих пір працює? Розумієте, вони задають якісь питання неадекватні. А <laughs> вони базуються на висновку якоїсь там західної преси, на яку ми там, не знаю, молилися чи що, я не розумію, стандарти BBC. От десь там ті от стандарти так і залишилися, десь там стандартами. Розумієте? Тому що якщо росіяни казали, що вони візьмуть Київ за 3 дні, то аналітики західної преси казали, ні, ну які 3 дня? Ні, ну ви ж адекватні будьте. 2 тижні. От за 2 тижні вони зайдуть в Київ і вже все буде, все зрозуміло. От і все, от і вся аналітика. І десь та аналітика, десь так зараз і продовжується, тому що вони, не перебуваючи тут, от безпосередньо серед нас, беруть висновки, як би вони поступили в тих умовах, яких вони... Ми би прийняли рішення, розумієте, ну яка війна, люди гинуть, ну яка війна? Треба припиняти цю війну, домовитися про обмін територіями, чи про що там домовитися. Вони не розуміють, що ми маємо справу з монстром. От як я маю, кому я маю віддавати свого брата і сестру, які зараз знаходяться в окупації? Я мало про це говорю, але я, ну, от розкажіть мені аргументи, які присутні, що мамина сестра, яка зараз похована на території окупованій, і що я до неї не зможу ніколи. Я вже не говорю про сестру, яка в Криму там похована. Тобто, от які аргументи до мене, що я маю прийняти дійсність на землі? Нема таких аргументів до мене персонально. І половина України так само персонально не розуміє цих аргументів. І політик, який почне нам розповідати про реалії на землі, завершить свої реалії в той же день, розумієте? Тому ніякої мирної угоди не буде. Може бути припинення війни без будь-яких юридичних наслідків. От буде така гаряча фаза, як приблизно, да, я розумію, комусь не подобаються Мінські угоди, але десь приблизно то саме буде. І ми будемо продовжувати підривати окупантів на території окупованій. І вони почнуть і далі, не знаю, мопеди будуть зриватися, чи що там, самокати.
Самокати, та. Але чи не стане це, пане Вікторе, все ж таки такою паузою, якою може скористатися Росія? І чи ви бачите, що все до цього справді йде? Чи за ось цими заявами такими Трампа ось це приховується справді? Знаєте, що він піднімає градус, а потім...
Дивіться,
Та.
<laughs> А тепер зрозумійте, Трамп бізнесмен. І він невигідні угоди підписувати не буде, або там сприяти підписанню їх. Зрозумійте, що Сполучені Штати величезні кошти почали дати в військово-промисловий комплекс. Це, знаєте, оце та казка там, чи не казка, про те, що війна комусь вигідна. Так вона вигідна зараз Сполученим Штатам, тим компаніям в Європі, які почали нарешті розвиватися, які 30 років нічого не робили, і згадали, що є оборонно-промисловий комплекс. Є моменти, на які політики вже давно звернули увагу і розуміють, що якщо десь попустити, ну, от Путіну попустити, то випливе десь в зовсім іншому місті. Знаєте, ви подивіться заяви Алієва вчорашні про фашистську Вірменію. Знаєте, у мене там багато питань до Вірменії, до того, що вони там 30 років тримали під контролем частину Азербайджану, розумієте, про те, що вони не можуть, незважаючи на там деякі моменти, не можуть дійти до спільного знаменника і підписати якісь угоди, але в кожного є своя правда. Ну, вірмени точно не фашисти. Але якщо попустять в Росії, розв'яжеться десь в Сирії, Ізраїль готується активно до війни, знаєте, з ким? З Туреччиною. От і все. І воно як почне гасати, якщо Трамп зараз десь тут попустить, він потім там не погасить. А що йому треба? Йому треба премія миру. Ну, такий собі ефект буде від премії миру.
Ну, власне, а чого, пане Вікторе, ви чекаєте, ось що станеться після 20 січня? Ми знаємо, що попри те, що Росія каже, що вона не хоче перемовин з Україною, їй вони не вигідні, ці мирні перемовини, але ми чудово розуміємо, що Росія хоче сісти за один стіл із Трампом. Трамп також казав, що, і вже були навіть та розмови, що він таки зустрінеться з Путіним, можливо, десь в березні, але зараз Трамп вважає, що зустрічатися з російським лідером до інавгурації точно недоречно, але все ж таки він знає, що Путін хотів би зустрітися, і він ось цю саму зустріч не відкидає, каже, що наразі це не на часі. Як ви вважаєте, чи відбудеться ця зустріч Трампа з Путіним, на що вона може вплинути і що може змінитися в перші 2 тижні після інавгурації?
Ну, на жаль, зустріч може відбутися, це правда. Трамп любить такі зустрічі. Це можна подивитися по зустрічах, які він проводив свого часу з лідером Північної Кореї. Але з аналогом з Північною Кореєю нічого ця зустріч не дасть. Взагалі нічого. Тому що вони будуть розмовляти не просто на різних мовах, там той російською, той англійською, хоча Путін демонструє, що він англійську десь там вивчив. А вони будуть на зовсім інших цивілізаційних моментах говорити.
Путін буде казати своє, Трамп буде більше слухати і не отримувати відповіді на своє, і закінчиться це нічим. Нічим. Тому що, по-перше, ще раз говорю, щоб вони там про що не домовлялися, <laughs> без України вони нічого не зможуть зробити, а в Україну просто так посадити, от перестанемо вам давати зброю. Слухайте, у України значний досвід партизанської війни. І що б вони не думали, Україну вони, оту частину окупованої вони не можуть переварити, просто не можуть переварити. Там, незважаючи на те, що там, не знаю, проросійські регіони, що там частина людей вже або знищена, або виїхала, вони постійно отримують, ну, не ніж в спину, а постійно отримують кучу всяких проблем, і вони ту проблему не можуть вирішити. Розумієте, вони на окупованих територіях звільняють вчителів російської мови, які чекали звільнення від українських фашистів. Я читав ті пости. І присилають вчителів російської мови з Дагестана. Ну, нормально. Тобто місцевих вони налаштовують до такої степені проти себе, що вони отримують, ну, не просто проукраїнські регіони, а вони супер партизанську боротьбу в тилу ворога. І нічого не змінюється. Росія не зможе нас окупувати, просто не зможе. І ніхто не говорить про ті, чомусь якось забувають про проблеми, які величезні в Росії. Росія має потенціал людський, має. Але вона цих людей не може навчити, не має в що вдіти, не має чим нагодувати, не має командирів і техніки немає. Ви подивіться, 810-та бригада, елітна бригада морської піхоти Севастопольська. Я пам'ятаю тих монстрів, таких, знаєте, під 2 метри, які там вишагували в Козачій бухті біля дельфінарію. Там у нас був <laughs> такий абсурдна ситуація, коли ти їдеш на машині по українській території, потім якийсь стоїть увалень в чорній формі морської піхоти, не пропускає тебе, бо він, це російська база. А потім ти знову попадаєш на українську територію. І я бачив цих морських піхотинців. Немає цієї 810-ї. Вона вже четвертий раз поповнюється Бог знає чим. І це, тобто, це справді говорить про що? Кадрових військових і немає. Вони десь там збереглися, можливо, в Таманській дивізії, там десь чи в Кантемірівській, для того, щоб хоч парад провести на 9 травня. І все. А економічна проблема, ну, от, знаєте, я ж по крапельках збираю, збираю, там, де час від часу навіть в своєму Фейсбуці виставляю цю інформацію. Ну, уявіть собі, що в Росії На залізниці не вистачає 2,5 тисячі машиністів і помічників машиністів. Не вистачає, їх просто немає. І немає де їх взяти. Мігрантами це не заповниш. Це має бути люди, які підготовлені, де їх мають навчити. Куди вони ділися? Випарувалися? Не знаю.
Пане Вікторе, коротке тоді запитання, тому що часу мало лишилося. Чи можу я з цього зробити висновок, що цей 25-й рік, він визначальний є як для нас, так і для терористичної федерації? Тому що ми чули і про економіку терористичної федерації, що вона в не найкращому стані, і бачимо, що людей вони вже набирають не росіян, а на мобілізацію Путін все ж таки не зголошується і боїться її. Чи можемо ми тоді, десь тут Вашингтон Пост сказав, що цей будуть визначальний цей рік, чи можемо ми теж сказати, що рік буде визначальний, але для обох країн, тобто нам головне буде вистояти, поки Росія буде розсипатися? Чи це надто голосно, чи це надто омріяно?
Ну, ні, все правильно. Все правильно, тому що є приказка, знаєте, поки повний схудне, худий може <laughs> померти. Так, да, Україна в ролі худого. І нам не треба, нам треба витримати, нам треба встояти, нам не треба померти, нам треба просто встояти. Якщо ми встоїмо, навіть в такі от важкі ситуації, в які ми зараз знаходимося, якщо ми стоїмо на тих позиціях, на яких ми є, Росія просто розсипеться. Не в тому плані, що вона там розсипеться як держава, а вона посипеться, тому що вони просто не мають інших моментів. Це приблизно буде така сама ситуація, як вихід з Афганістану, знаєте, в якийсь момент, щоб ви розуміли, що в 20 сторіччі російська армія була у Львові в 1915 році, в 1939 році, в 1944 році. Просто треба розуміти, що Росія, знаєте, як шагренєва шкіра, вона скукожується. І ми якраз той аргумент до скукоження її. Якщо ми встоїмо, я не витримаю. За нами все ж таки правда.
Пане Вікторе, дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Справді, знаєте, дуже хочеться наступні ефіри говорити про те, як погіршується ситуація на Росії. Але саме основне тут хочеться сказати кожному нашому громадянину, що наша майбутня перемога – це відповідальність кожного з нас, тому справді треба бути стійкими, треба бути сильними і пам'ятати уроки історії. Пане Вікторе, дякую вам. Віктор Ягун, директор Агентства реформування сектору безпеки, був разом із нами на зв'язку.
Дякую.
Я закликаю вас написати коментар, залишити свій коментар, поставити вподобайку, підпишіться на канал. Ну, я дякую вам за те, що були присутні на цій розмові. До зустрічі.